Спонсор! Roblox — це така мобільна гра на мобілці, де тут можна погуляти в різні ігри. Так що качай Roblox в App Store або Play Market. А якщо ти наведеш промокод Кирило або промокод Coolman, то тоді ти получиш V I P на тисячу днів, джип та нескінченний гривень. Да. Треш, треш, треш. Всім привіт, друзі, з вами Кирило. І сьогодні я поговорю, як появився Nu Metal бенди. Почнемо з першого Nu Metal групи, яка появилась. Почнемо з Limp Bizkit. Перший альбом появився нещодавно. Називається три долар Bill Y'alls. Воно появилось в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому року. От шостий альбом з групи Limp Bizkit Still Sucks появилось в дві тисячі двадцять першому році. Далі у нас Slipknot. Slipknot — це повний треш. І да, Slipknot був на рівні Static X, як Mudvayne. Тепер далі Korn. Korn — це nu metal група. І да, це дуже тяжка nu metal група. І да, я скажу так, що Korn — це nu metal група. Останнє ми закінчуємо з Rage Against the Machine. Це nu metal група. Тепер остання nu metal група — це Static X. І да, я вам скажу, що Static X похожий на Industrial Nu Metal. Ну що ж, друзі, ми з вами як появились nu metal групи поговорили. З вами Кирило був. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!
Значок Arctic Monkeys ви можете заказати на Rockschool точка ua або на Розетка.
Е, камеру виключай, камеру виключай.